Підполковниця у запасі. Хто така перша леді Чехії? Єва Павлова – підполковниця у відставці та одна з найнеординарніших перших леді Європи. Вона навчалася у військовій школі у Кошиці та закінчила військово-політичну академію. Спочатку мріяла стати вихователькою, але доля привела її до армії. З Петром Павелом познайомилась теж на військовій базі у 1985 році. Їхні стосунки почалися вже після розлучень обох. Вона допомагала чоловікові у Генштабі з міжнародними зв'язками, а після армії працювала в медійному центрі Manofi. Сьогодні Єва активно займається місцевою політикою, любить мотоцикли, фотографію та велосипедні подорожі і має водійські права категорії А, Б, С1 та навіть Т. Також вона дуже соціально активна. У своїх ініціативах вона підтримує родини, одиноких матерів, бореться із дискримінацією. А ще нещодавно вона провела цілий день, працюючи на фермі разом з українками.